Послання 1180. Якщо ви довіряєте мені, то ваша довіра має бути безумовною. Середа, 23 липня 2014 року Божого, 17:04. Моя ніжно улюблена дочко, довіра є дуже недооціненим поняттям, коли йдеться про мої взаємовідносини з вами. Довіряти не є легко, бо людина є грішною і може в будь-який час зрадити довіру навіть тих, кого вона любить. Довіра до мене вимагає величезних зусиль з боку душ. Якщо ви довіряєте мені, то ваша довіра має бути безумовною і не базуватись на ваших власних засадах. Коли ви говорите, що любите мене, то це включає в себе багато етапів. Перший етап полягає на вірі та любові до всього того, чого я навчав, і до того, ким я є. Другий етап є натхненний любов'ю до мого вчення і глибоким співчуттям до мене. Третій етап настає тоді, коли ви знаходитесь у повній єдності зі мною, коли ви відчуваєте мою любов, мій біль, мій смуток і розумієте, не усвідомлюючи того, що означає бути справжньою дитиною Божою. Це означає визнання того, що я є початком і кінцем, і що все походить від мене. Якщо ви любите мене з відкритим серцем, як дитина, то ви будете любити мене безумовно. Ви будете знати, що я прийду вам на допомогу, коли будете відчувати, що все є безнадійним. І ви будете знати, що моя любов до людини є непроминаючою, вільною від злості, вільною від дискримінації, і що я не відкину жодного грішника, незалежно від того, що він вчинив. З цього моменту у вас не залишиться жодних сумнівів щодо моєї божественності, і ви підкоритеся мені цілковито. Ви покинете все заради мене, хоч без сумніву страждатимете від людських рук, якщо ви любите мене в цей спосіб. Оскільки моє світло буде сяяти у ваших душах, ті, які відкидають мене, зроблять все, що зможуть, щоб принизити вас, щоб висміяти вас, щоб покарати вас і зробити ваше життя важким. Тому не майте ілюзій, християни завжди були зневажені і надалі будуть переслідувані, так як і я, і це триватиме аж до останнього дня.
Довіряйте мені, і я полегшу ваш тягар. І хоч ви можете зазнавати словесних нападів з боку тих, які ненавидять вас через мене, ви будете перебувати в мирі. Будь ласка, завжди відмовляйте цю молитву, коли почуваєтеся відокремленими від мене, і я прийду вам на допомогу. Я наповню вас миром, якого ви не можете знайти і ніколи не знайдете ніде більше у цьому світі. Молитва Хрестового походу 161. Про довіру і мир. Ісусе, я довіряю Тобі. Допоможи мені любити Тебе більше. Наповни мене довірою, щоб віддатися Тобі в повній і остаточній єдності. Допоможи мені збільшити мою довіру до Тебе у важкі часи. Наповни мене своїм миром. Я приходжу до Тебе, дорогий Ісусе, як дитина, вільна від усіх світських прив'язань, вільна від усіх умов, і передаю Тобі мою волю, щоб Ти зробив з нею те, що вважаєш доцільним для мене самого і для інших душ. Амінь. Ваш Ісус.